Здесь приглашенные. Так, ну, во-первых, сколько членов комиссии? Один, два, три, четыре, пять. Кворум у нас есть. Комиссия по закону уполномочена принимать, заседать и принимать решения. Объявляю заседание комиссии открытым. Мое предложение. Для начала давайте выслушаем тех людей, которые были вызваны, которые присутствуют у нас на
Щось на зв'язі нема зеленої.
земельной комиссии.
Связи щось нема. Питання. Заява Костова, ну хорошо, добре.
Первое заявление. Заявление гражданина Украины Костова Ивана Федоровича, который такого состава. Прошу внести до генерального плану Овідіополя земельну ділянку по вулиці Ватутіна 2Б/1 площею 0,05 гектарів, цільове призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та надати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки для розміщення магазина продовольчих та промислових товарів, бара і споруд. Значить, Іван Федорович.
Ватутіна.
М?
Ватутіна.
Ватутіна 2Б/1. Значить, Іван Федорович приложив сюди державний акт. Вищезазначена земельна ділянка знаходиться в приватній власності Костова. 5 соток, цільове призначення для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Виписка з державного реєстру юридичних осіб. Ну, вона не має сюди якби відношення на даному етапі. Так. Я хочу заслухати землевпорядника з приводу вищезазначеного питання.
По закону есть статья 20 в Земельном кодексе. Тут четко прописано порядок зміни цільового призначення. Тобто,
Можно?
Нужно.
Спасибо. Здравствуйте.
сейчас я зачитаю, щоб чітко було зрозуміло. Зміна цільового призначення земельних ділянок державної або комунальної власності проводиться органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування, які приймають рішення про затвердження проєктів землеустрою. Значить, зміна цільового призначення земельних ділянок приватної власності здійснюється за ініціативою власників земельних ділянок.
Тобто громадянин Костов має право розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, Без дозволу органу місцевого, погодити в установленому законодавством порядку та подати на затвердження до селищної ради.
Без нашого дозволу. Я вас зрозумів, я вважаю, що цю заяву треба розглянути в першій частині. Значить, громадянин Костов, як громадянин України і член громади, повинен звернутися для внесення вищезазначеної земельної ділянки в генеральний план, зарезервувати в генеральному плані цільове призначення, комерційне цільове призначення. Далі землепорядна, не землепорядна, а організація, яка буде займатися виготовленням генерального плану, проаналізує законність, відповідність ДБНам вище зазначеного предложення і надасть відповідь.
Так.
Які є питання з вище?
Є зауваження. Справа в тім, що ця адреса знаходиться в близькості до другої школи, безпосередньої близькості. Тому розташування там бару неможливо. Тому що діти, які будуть йти до школи або знаходитись в школі, або на майданчику біля школи, не будуть дивитися на те, як дорослі люди розпивають там алкогольні напої.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Кувшинов Олександр Константинович, я являюсь мешканцем селища Овідіополь і проживаю не безпосередньої близькості коло цієї адреси.
Хочу вам відповісти чи пояснити. Дивіться, зараз стоїть питання, є заява від мешканця. Він хоче внести вище зазначену земельну ділянку в генеральний план для подальшої зміни цільового призначення. Після того, як організація, яка займається виготовленням генерального плану, відпрацює цю інформацію, надасть якісь пояснення, будуть громадські обговорення. На громадських обговореннях буде збиратися вся громада і будуть в процесі громадських обговорень надавати свої питання, предложення, затвердження вищезазначеного проблеми, вищезазначеної інформації. Ви, як член громади, можете звернутися на громадському обговоренні, звернутися і дати свої пропозиції. На даному етапі ми не маємо права не прийняти до уваги вищезазначену заяву, тому що вона не відпрацьована і не отримано правові і заключення по вищезазначеному питанню.
Добре, дякую.
Які ще питання?
Ну, уважаемый,
Давайте заслухаємо Івана Федоровича. Іван Федорович, ви написали, ну, така обширна заява. Що ви скажете? Так, це не стосується, вірні, це просто хочу задати вам питання. От ваш сусід сказав, що там друга школа, а ви збираєтесь там відкрити бар, кафе, бар. Це так, бо тут дуже розширене написано для розміщення магазина, ну, продовольчих товарів, промислових товарів, бара і споруд. Ви плануєте там?
я объясню. <clears throat> Уважаемый председатель, уважаемые члены комиссии. Значит, во-первых, я предприниматель. Во-вторых, моя супруга тоже предприниматель, занимается она с 2002 года. Мы на своей делянке, которую я ее взял, приватную власность, мы занимаемся предпринимательской деятельностью в настоящее время. Там открыт непосредственно магазин. Открыт он с того года. Строительство этого магазина велось около 3 лет. Около 3 лет. И в настоящее время мы открыли магазин, который мы осуществляем, представляем услуги населению непосредственно. Чтобы были какие-то, допустим, в настоящее время, как уважаемый сосед, он живет через дорогу, мы ничего смежного ничего не имеем, потому что между нами находится дорога поселкового совета. Это первое. Второе. Я нахожусь примерно в 200 метрах от школы, если взять. Сосед непосредственно живет возле самой школы, 15 метров от школы. Его огород находится от школы. То, что он предлагает или обговаривает вот эти питания, что, допустим, не открывать там или открывать, во-первых, это и для детей нормально, не обязательно бар, пусть будет магазин, допустим, и кафе. Детки находятся рядом, они приходят, какой-то чаек там выпили, какой-то пирожок, им надо где-то сесть, им надо расположиться. Человек, ребенок маленький, там первый, второй класс приходит, куда ему выходить? На улицу выходить или сесть возле магазина, или сесть на этой территории, допустим, обгорожено будет, все там нормально. Какие-то стоят столики, зашел ребенок, употребил тот же самый чаек, о чем-то поговорил, естественно, сейчас по интернету что-то там сделал себе, потом пошел себе на урок. Вот мое личное такое мнение насчет этого.
Ми зрозуміли ваше бачення щодо ведення там підприємницької діяльності.
А скільки метрів, ви кажете, до школи?
Примерно где-то 200 метров у нас находится. У нас получается вот сзади стадион.
Іван Федорович, а ви там плануєте продаж алкогольних напоїв?
Уважаемый председатель, значит, мы осуществляем в поле зрения, осуществляется продажа алкогольных напоев и, допустим, <clears throat> сигарет, но согласно лицензии. У нас все лицензированное, лицензия имеется на продажу табака, имеется на продажу алкоголя. Но детям до 18 лет, если заходит ребенок, сразу видно. Пожалуйста, я хочу, к примеру, зашел человек неизвестный. Пожалуйста, предоставьте паспорт. Есть 18 лет, пожалуйста, берите. Нету 18 лет, и речи не может быть об этом.
То же самое с алкоголем. Чтобы какие были там музыка или какие-то там другие, допустим, такого у нас нет. Хоть уважаемый Кувшинов до этого написал, женщина пришла, она в 5 часов.
Це не стосується сьогоднішнього розгляду заяви.
Хорошо, все. Все, я извиняюсь.
То ваші питання, які заходять на адмінкомісію, це не питання земельної комісії.
Да. С другой стороны, я извиняюсь, у нас облагорожено, спереди площадка находится, посажены березы. Так что если ребенок хочет даже подойти, допустим, даже взрослый человек или маленький, они подходят там.
Ну, ви зрозуміли, я думаю, що своє бачення щодо здійснення підприємницької діяльності, якщо ви там плануєте відкрити дитяче кафе, ви вискажете, коли буде громадське обговорення щодо зазначеного питання.
Хорошо. Да.
Дякую вас. І ще, уважаємо члени комісії, я думаю, що по вищезазначеному питанню немає потреби голосувати, тому що випускати на сесію заяву до внесення в генеральний план це не є питанням сесії.
Я извиняюсь.
Ми взяли, послухали, взяли до уваги. Треба написати заяву, чи на підставі цієї заяви відповідальний у нас землевпорядник, він внесе на розгляд організації, яка займається генеральним планом внесення цієї земельної ділянки до генерального плану.
Підставі цієї заяви.
Я извиняюсь, еще одно. В 2012 году я писал такое насчет переведения земельной делянки, но почему-то мне не дали відповідь, что-то немає. А в 2012 году, я поскольку понимаю, по закону 59/45, который вышел в октябре, там четко указано, что я, как являясь делянки, имею право.
Власник земельної ділянки приймає рішення на зміну цільового призначення.
Да.
Якщо земельна ділянка знаходиться в приватній власності, то дозволу органів місцевого самоврядування не потрібно на зміну цільового призначення.
Власности, да. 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 Спасибо вам.
Питання є в когось членів комісії, присутніх? Питань немає. Переходимо до...
Все, спасибо, мы можем выступить.
Да.
Все. До свидания вам.
Якщо немає питань, то...
Ні, спасибо.
До свидания.
Да, до свидания.